Короче, всім привіт, ребят. Така новость. Короче, я собираюсь на роботу якраз. Сьогодні півдня світла не було. У нас сьогодні з самого ранку я думаю, та що таке, що світла півдня не було. Я за новості, короче, не знаю нічого. Короче, дзвонить мені Сапфірчик, мій перший адміністратор на Тіктоці ще рік назад, коли я там сидів цей на блекауті, пенсіонерам ліхтарі комплектував, то він у мене адміном був, короче, із Харкова. Дзвонить і каже: короче, Вова, тут така фігня, короче, тут під обстрілами там капець, короче. Харків переходить в режим блекаута. І така фігня, короче, надо ліхтарі, короче, від Володимира. Я в тебе, каже, брав, коли в декабрі він казав, брав, да? Це, він каже, 3 місяці вже не заряджав ліхтар від Володимира. Каже, Паша, цей, так ще один йому треба. Так от, по-перше, я подумав, по-перше, з фінансами не дуже у чоловіка, то, короче, я, Сапфірчик, привіт тобі. Я тобі дарую ліхтар. Все, ти будеш перший із тих, кому я подарую ліхтар. Бо ти казав, що у тебе там 350 гривень последні. Це тобі ще доставку оплачувати і так далі. Короче, я тобі дарую, друже, ліхтар. Все, ліхтар від Володимира я дарую. І ще, ребят, хоч я вас і не знаю, короче, ну я вас всіх люблю і обожаю. Хто, короче, із Харкова, от в одні руки один ліхтар, пожалуйста, тільки все. Один ліхтар від Володимира, це той, що стоїть 398 гривень, з акумулятором LG, з напайкою, і ще й даже з брелком в подарунок, який я до нього був комплектував, з брелком в подарунок. Давайте так. 10 людей. 10 людям я перші 10 ліхтарів на Харків відправлю безкоштовно, за мій рахунок. Подаруночком буде. Маленька щепоточка допомоги. Кому нуждаючись. Тільки хто, в кого немає грошей, хто не може собі дозволити дійсно. Ну, якщо у вас гроші є, все нормально з фінансовим состоянням, то, ну, ви і так можете купити. Хай достанеться тим, в кого дійсно немає грошей. Договорились?